Це родина Коваленків – тато, мама і їхня донька Марійка. Останнім часом Марійка не хотіла гратися на дитячому майданчику з друзями, швидко втомлювалася, кашляла та мала незначне підвищення температури. Не зволікаючи, родина звернулася до сімейного лікаря Надії Степанівни. Там вони дізналися, що всі ці симптоми можуть бути ознаками туберкульозу, але для того, щоб підтвердити діагноз туберкульоз, необхідно зробити додаткові обстеження. На туберкульоз захворіти ризикує кожен, незалежно від віку, статі чи соціального статусу. Усе залежить від стану імунної системи і тривалості контакту з людиною, яка хворіє на туберкульоз або виділяє бактерії. Є діти, які мають вищий ризик розвитку цього захворювання. Діти, які контактували з людиною, хворою на туберкульоз, діти, які живуть із ВІЛ, діти із захворюваннями, що призводять до ослаблення імунітету, мігранти, в тому числі внутрішньо переміщені особи, діти із сімей, які перебувають за межею бідності, діти з дефіцитом харчування, підлітки, які курять, діти у виховних закладах і притулках, які тривалий час контактують із великою кількістю людей. Важливо! Якщо ваша дитина належить до вказаних груп, необхідно звернутися до сімейного лікаря-педіатра і пройти щорічний систематичний скринінг на туберкульоз. В Україні доступні інноваційні методи виявлення та діагностики туберкульозу. Серед них молекулярно-генетичний метод дослідження. Він дає змогу за кілька годин не тільки підтвердити наявність недуги, а й визначити чутливість до препаратів, що сприятиме вибору ефективної схеми лікування. За допомогою молекулярно-генетичного методу можна досліджувати не лише мокротиння, а й інші біологічні рідини, зокрема кал у дітей, що значно спрощує діагностику хвороби. Для підтвердження діагнозу туберкульоз застосовують рентген органів грудної клітки. Якщо у вашої дитини діагностували туберкульоз, пам'ятайте, туберкульоз повністю виліковний. Надія Степанівна направила сім'ю та Марійку до регіонального фтизіопульмонологічного центру, який є у кожній області України. Якщо у вашої дитини діагностували туберкульоз, не впадайте у відчай. В Україні доступні всі найновіші методи профілактики, діагностики і лікування туберкульозу. Застосовують амбулаторні, в переважній більшості випадків сімейно орієнтовані моделі, короткі режими лікування від чотирьох до шести місяців. У разі стійких форм лікування може тривати довше. Щойно Марійка почала приймати препарати для лікування туберкульозу, виявилося, що це зовсім не страшно. Лікування туберкульозу – це кількамісячний прийом пігулок без будь-яких болісних ін'єкцій. У більшості випадків через декілька тижнів лікування люди з туберкульозом уже не виділяють бактерії туберкульозу і можуть повернутися до звичного життя, а діти можуть продовжувати відвідувати дитячий садок, школу, гратися з однолітками.
Чи можна захистити дитину від туберкульозу? Так, можна і потрібно. Вакцинація Б Ц Ж захищає від розвитку тяжких форм, таких як туберкульозний менінгіт та міліарний туберкульоз. Ці форми туберкульозу особливо небезпечні впродовж перших років життя дитини. Без щеплення вакциною Б Ц Ж у дитини, яка захворіла на туберкульоз, зростає ризик смерті. Тому цю вакцину вводять так рано, на третій-п'ятий день життя. Це рекомендований вік вакцинації. Однак щеплення можна провести й у старшому віці, якщо дитина не інфікувалася мікобактерією туберкульозу. Для цього слід звернутися до сімейного лікаря-педіатра, який зможе направити на вакцинацію після виключення інфікування мікобактерією туберкульозу. Вчасно виявляти інфікування мікобактерією туберкульозу, Т Б-інфекцію та попереджати розвиток активного туберкульозу необхідно серед дітей, які контактували протягом останніх двох років з людиною, хворою на туберкульоз, живуть із ВІЛ-інфекцією, отримують лікування імуносупресантами, проходять підготовку до трансплантації органів чи кісткового мозку, мають уроджені імунодефіцитні стани. Методи діагностики туберкульозної інфекції, шкірний тест і тест на вивільнення гамма-інтерферону. Вони доступні та безкоштовні для пацієнтів в Україні. Для діагностики інфекції необхідно звернутися до сімейного лікаря, який за потреби призначить профілактичне лікування. Зараз в Україні доступні найновіші препарати для профілактичного лікування, що значно скоротило терміни лікування з шести місяців до одного-трьох місяців. За кілька місяців Марійка повністю одужала. Тепер уся сім'я знає, що туберкульоз повністю виліковний, а всі послуги, пов'язані з профілактикою, діагностикою та лікуванням туберкульозу, надаються в Україні безоплатно. Одужанню сприяє підтримка сім'ї, друзів, близьких. Спільними зусиллями ми подолаємо цю хворобу.